Привіт, друзі, підписники. Вирішив записати своє нове відео після тривоги. На жаль, ворог не полишає спроби тероризувати все населення України. Але потрібно бути оптимістом, надіятись на краще. І тому вирішив записати відео і прочитати свій новий вірш, який називається «А за вікном цвіте природа». Тривожно в серце сипле снігом, хурделить віхола щодня, і хоч весна на дворі вповна, та кожен день іде війна. А за вікном цвіте природа, поля в зеленому вбранні, весна вдягається у брода, тепло несе всім нам здалі. І так квітчаються весною, поля всміхаються гаї, зеленим соком розпускають травневі сни усі твої. І дійсно, ми тільки в снах, та, мабуть, усі українці можуть бачити спокійний травень. На жаль, поки йде війна, це не потрібно забувати, так як і забувати наших героїв, захисників і захисниць, адже Україна неодмінно повинна вистояти, так як і наші славні захисники. Тому бажаю всім якнайшвидшої перемоги, перемоги добра над злом, миру і нехай Господь Бог кожного і кожного оберігає. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Щиро дякую всім за увагу до моєї творчості, за те, що знаходите у цей непростий воєнний час час для перегляду моїх відео. Стараюся щиро, відверто завжди викладати свої думки у поезії, у живописі, в графіці, взагалі в мистецтві. І стараюся завжди, щоб мистецтво, поезія трішечки давала оптимізму, трішки піднімала настрій. Тому завжди йдіть за покликом душі, другого життя не буде, і хай завжди всміхається вам удача у цей непростий час. Тому віри, надії, любові, завжди йдіть і десь та й відкриють двері, і хай весна дійсно, хоч трішечки, візуально, хоч у снах дає чарівність. Бути добру з Богом.